Мої вітання всім сьогодні з фінського міста Міккелі. Я стою напроти вокзалу. І у нас сьогодні ціль при хорошій погоді, дощу не, не, не обіцяють, пройтись по цьому городу, подивитись стару частину міста, подивитись все, що є і що можливо обійти пішки. І я запропоную вам бути зі мною. Це вихід на перони з цього ось місточка. На самому місточку все пахне деревом, тому що пол викладений деревом, є ліфт, який виходить на платформи. Яке у нас буде ще лежати в Німеччині сто років. А тут все освіжують і роблять по-новому. Пішли далі. Біля вокзалу є такий бункер, може він з Другої світової війни, не знаю, але він зінтегрований у всі, увесь цей дизайн біля вокзалу. За вокзалом такі охайні дома, територія, вся чиста, парковка акуратна, гарний дизайн фасадів. Дві хвилини від вокзалу ми вийшли на територію, на базарну площу. Тут базар є кожний день. Зараз подивимося, що можна тут купити. Чисто раді інтересу, нічого нам не треба. Скрізь є карти. Є описування російською мовою також, поруч з англійською і фінською, де можна припаркуватися, як розташовані всі міста у центрі. Ось тут ми знаходимося зараз. Ми хочемо побувати в соборі Міккелі, побувати на цій смотровій башні, вежі, на смотровій вежі. Чому тут все написано російською мовою? Бо до Санкт-Петербурга триста кілометрів.
Niin vähän pieni se pakkanen, mutta.
Я продаюся однолітровою таким, таким стаканом местним. Поруч з базаром знаходиться отакий кауфхаус. Тут є велик, великі маленькі кафе, перукарня, тут є різні бутіки, магазини.
Є сільськогосподарчі продукти, там каупхалі. Все крите. Є сходи і є також проїзд для людей з візочками. Завжди цікаво бачити якісь старовинні фотографії. Це місто виглядало в тисяча дев'ятсот тридцятому році. А зараз тут такий чудовий торговельний центр. Und Backwaren, und Fleisch. Вийшли з ринку і зразу попали в такий чудовий парк. А тут є опис. Він має таку квадратну форму. Маленький острів природи. Дуже гарні квіти, такі підобрані клумби, озелення зачаровує. Дуже гарна комбінація. І чорне, і біле, і фіолетове, і всі відтінки. У цьому парку також є дуже цікаве, цікавий маленький дитячий майданчик. Моя дитина вже на качелях там бавиться. Все приємно, чисто і гарні берізки. Сонячно сьогодні. Невеличкий підйомчик, і ми біля цієї вежі. Хочемо забратися наверх і подивитися всю панораму міста. Знову старовинна фотографія, як це все виглядало. Ми знаходимося там, де червона, червоний пункт. Подивимося зараз, що тут знаходиться. І підемо на вежу наверх. Тут <laughs> якийсь амфітеатр, більш-менш сучасний. А от сцени я не бачу, мабуть, тут внизу щось бувають якісь вистави, чи я не знаю.
А зверху ми бачимо церкву, місто і все утопає у зелені. Ці стовпчики — це для того, щоб зробити такий купол і щоб захистити всіх глядачів від дощу, від снігу. Цій сцені є назва Naisvuoren Kesäteatteri. Мене зводять з ума ці всі назви <laughs> фінські, я ні одного слова не можу запам'ятати. Але тринадцятого, дев'ятого, дев'ятнадцятого, дев'ятого, одинадцятого, десятого тут будуть вистави. тридцятого, десятого. До самої вежі ми ще не дійшли, але збираючись наверх, тут є така оглядова, ем, оглядовий майданчик, така невелика площадочка. Можна присісти і дивитись на місто. Десь отам, от за цим лісом ми живемо. Saimaa Geopark Finland, UNESCO Global Geopark. An observation point in the heart of the city. Green Flag Award twenty twenty-four twenty-five. Справа бачу електростанцію, де зжигають дерево, щоб виробити електроенергію. А отут і зараз у центрі супермаркет Призма, де ми вчора були. Все як на ладоні. Мої найулюбленіші колеуси. Вхід коштує два євро на дорослу людину. Йдемо наверх. Ми ще не дійшли до верху. Є такий проміжний поверх. І тут виставлені всякі, всяка творчість. Оця картина вже продана за п'ятсот п'ятдесят євро. Церква Святого Михаїла побудована була, це сама, сама основна церква, була побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Вона не така вже старовинна.
Це вся панорама зверху. На дворі вітер.
Aika hidas liikkeessä.
Ja mistä ne nyt pöllää?
Ne menee pikkusen niinku mun mielestä tonne päin.
Ehkä. Niin. Joo. Ne korostuu varmaan nyt, kun tuli tää NATO-joukot.
Niin. Tuonne se jäi se kolme.
Joo. Joo, se, se on toi.
Дощ почався, а ми не взяли з собою парасольку. Там оте озеро було. І біля кожного вікна є пояснювання також російською мовою. І це, ця назва Ліколампі, вона означає пруд, де замочують лен. Вигляд з вулиці Хаулутускату на кафедральний собор. Тут ще прайс, ціни написані з фінськими марками. Вхід десять фін, фінських марок. Зараз це два євро. Гуляючи, ми дісталися цього собору кафедрального і зараз підемо туди і роздивимося все.
Сан Мікеліс Кафедрале, Cathedral. Cathedral closed from first May twenty twenty-five for renovation. Зачинено з першого травня на реновацію двадцять п'ятого року. О, їдеш, стільки тисяч кілометрів летиш і не побачиш. Навкруги зелена паркова зона. Гуляючи по місту, вийшли в ще одну паркову зону і побачили такі старі надгробні камні. тисяча вісімсот тридцятий рік, тисяча вісімсот шістдесят шостий. Тут хтось жив, хто музикою займався. І потім був тут захоронений. Обеліски, хрести. Рухаючись по цьому парку цвинтару, ми вийшли до пам'ятника загиблим у Другій світовій війні. Я не бачу ніяких солдатів, тому я думаю, що це просто про людей, які жили тоді в Мі-, в Міккелі в ці часи. А поруч знаходиться церква. Дерев'яна будівля з, з великими вікнами. Всі двері також зачинені. Всі входи, на жаль, зачинені. Ми не можемо потрапити вже третю церкву у Фінляндії. Ліворуч є сучасний цвинтар, дуже гарно прикрашений квітами. У лісі, де тихо, затишно і охайно. Начебто береза, дивіться, а які в неї цікаві, цікаві, цікаві листя. Здесь погребено тело Ивана Горлкина, хорунжого двадцать восьмого Донецкого казачьего полка, умершего одиннадцатого ноября тысяча восемьсот пятидесятого года. Повертаємось назад у центр міста, і я тут бачу стадіон. Для, для Міккелі, де живе п'ятдесят тисяч населення, і який є районним центром, це дуже-дуже непоганий стадіон.
Ми вже замкнули коло і повернулися назад до нашої парківки. З одної сторони там знаходиться вокзал, який я показувала на початку відео, а з другої сторони є оце озеро, назву якого я не зможу ніколи <laughs> вимовити. І є невеличкий порт. І в нас нам захотілося роздивитися цей порт. Міккелін Сатама. Отут можна заправити всі свої катера. Бензин дев'яносто п'ятого немає, дев'яносто восьмий два, тридцять п'ять євро і дизель більше двох євро. Can only be booked online. Тобто є які, якісь, якісь кораблі, може екскурсіонні, але їх можна замовити тільки онлайн. Тут якийсь бар Лайтурі. Ліворуч від бару є дитяча площадочка, майданчик, де діти гойдаються на качелях, корабль, все як в кожному порту. Квіти, як завжди, дуже гарні, кольорові колеуси. Ой, від цього не можу відірвати очі. Дякую всім, хто супроводжував наш, нас сьогодні по першій прогулянці по Міккелі. Ми зараз їдемо в супермаркет, бо забулися купити яйця. <laughs> А потім, ну, води ще треба купити, а потім після обіду ще хочемо на природу.